Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми роздумуємо над від Євангелія від Матея, вісімнадцята глава. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено одного, що був винен десять тисяч талантів, а що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі й каже: «Потерпи мені, пане, все тобі поверну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому його той борг. Вийшовши той слуга, здибав одного із своїх співслуг, який винен був йому сто динарів. Схопив його і почав його душити йому, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому до ніг і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне борг. Коли товариші побачили, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана й розповіли йому про цю всю справу. Тоді пан покликав і сказав йому: «Слуго лукавий, я, випрос... я простив тобі весь борг той, що ти мене благав. Чи не слід тобі було змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І рознівався його пан, передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Слава тобі, Господи, слава тобі! Щоб зрозуміти добре сьогоднішнє Євангеліє, нам необхідно спочатку прочитати весь контекст, починаючи не від двадцять третього стишка, як ми читали, а від двадцять першого. Отже, тут підійшов Петро і каже до нього: «Господи, коли мій брат згрішив супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до сімох разів прощати?» Ісус промовив до нього: «Не кажу тобі до сімох разів, але до сімдесяти раз по сім». І далі йшла ця частина Євангелія, яку ми вже прочитали. Ми е, багатьом завдячуємо тому, що Петро мав таку гостру мову. Він часто втручався у розмову та відкривав джерела такого безсмертного вчення Ісуса Христа. У разі Петро вважав, що такою фразою виявляє свою великодушність. Він питав Ісуса, скільки разів він повинен прощати брата свого, а потім сам відповів на своє запитання, висловлюючи припущення, що прощати треба сім разів. Висловлюючи таке припущення, Петро мав при цьому певні підстави. Існували певні рабинські вчення, згідно з яких людина повинна прощати своєму братові три рази. Так, наприклад, рабин Осія бен Ханіна говорив: Хто вибачається у свого сусіда, повинен робити це не більше трьох разів. А, наприклад, рабин Осія бен Єгуда сказав, якщо людина образить один раз, її прощають. Якщо вона образить вдруге, її прощають. Якщо вона образить втретє, її теж прощають, вчетверте не пробачать. Як доказ із Біблії на користь цієї тези, вони брали уривок з книги пророка Амоса. В перших розділах книги накладається прокляття на різні народи за три злочини проти закону чи за чотири. З цього робили вони висновок, що прощення Бога поширюється лише на три певні якісь злочини, а після четвертого грішника чекає певне покарання. Не слід думати, ніби людина має бути десь великодушнішою за Бога, і тому прощення обмежувалося трьома разами. Петро думав, що він у своєму великодушності заходить дуже далеко, тому що бере вчення рабинів, множить його на два, для повноти числа додає один і вважає самовдоволено, що якщо він пробачить сім разів, цього буде цілком достатньо. Петро очікує, що його похвалять, а Ісус відповідає на це, що той, хто йде за ним, числу прощення не має справи. Багато разів, безконечно. Після цього Ісус якраз і розповідає цю притчу про раба, якому господар пробачив великий борг. Але раб цей жорстоко обійшовся із своїм боржником, який був йому винен мізерну частину того, що він сам був винен господареві. За його безжальну поведінку раб був засуджений. У цій притчі закладено кілька таких важливих уроків, які Ісус багато разів повторював. Перший урок – це який походить через увесь Новий Завіт і полягає в тому, що отримати прощення людина має прощати спочатку сама. Хто не прощає своїх побратимів, не може сподіватися, що Бог йому пробачить. В Матею п'ятій главі ми читаємо: «Блаженні милостиві, сказав Ісус, бо вони помилувані будуть». Навчивши учнів своїх молитви, Ісус почав розширювати і пояснювати їм одне прохання. Бо якщо ви прощатимете людям провини їх, то простить вам Отець ваш Небесний. Якщо не прощатимете людям провини їх, то і Отець ваш не простить вам ваших гріхів. Це є Матея шоста глава. Як висловлюється Яків, апостол, бо суд без милостині не вчинив милості. Це Якова друга глава. Небесне і людське прощення йдуть пліч-опліч.
Чому все має бути саме так? Важливим пунктом у цій розповіді є контраст між самими боргами. Раб мав своєму господареві заборгував десять тисяч талантів. Талант був найбільшою грошовою одиницею, що дорівнювало приблизно три тисячі шеклів, або це було дванадцять тисяч динаріїв. Таким чином, десять тисяч талантів дорівнювало тридцятьом мільйонам шеклів, або сто двадцять мільйонам динаріїв. Це був досить величезний борг. Навіть важко собі уявити, наскільки. Адже весь дохід з провінції, що входила Ідумея, Юдея, Самарія на той час, становив всього шістсот талантів. І весь дохід навіть найбагатшої провінції Галилеї дорівнював лише триста талантів. Цей обов'язок був сплати досить великим, більший, ніж дохід самого царя, і це було прощено цьому слугові. Інший же слуга був винен своєму побратимові всього-навсього сто динаріїв. Це було приблизно один п'ятсоттисячний цього боргу. Різниця у боргах є величезна. Ідея цієї притчі Ісуса Христа полягає в тому, що все, що можуть зробити нам люди, це може бути і йти ні в яке порівняння з тим, що нам прощає сам Господь Бог. Якщо Бог пробачив нам борг, який ми повинні йому були сплатити, то ми маємо діяти подібно. Ніхто з того, як колись доводиться прощав нам, не йде в порівнянні з тим, що було прощено самим нам. Нам було прощено гріх, який просто неможливо було сплатити, тому що гріх людей була причина смерті Божого Сина. В такому разі ми повинні простити іншим, як Бог простив нам, або ж нам не сподіватися самим на милосердя. Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести був рахунки із слугами своїми. Прочитавши цю притчу, ми відразу розуміємо, що тут йде мова про щось інше, не про гроші. Варто би було десь себе запитати, як би я поступив у цій ситуації. Слуга, який був винен панові, звісно, що не читав цієї притчі і, відповідно, він не знав, як йому діяти і як буде далі. І це, мабуть, його єдине оправдання. Але не наше. Йому не вистачило було уяви прорахувати наслідок своїх вчинків, своїх дій. Не дуже він думав і про наслідки, коли позичав також своєму співбратові. Звісно, не думав і тоді, коли вчепився у свого співбрата слуги.
Дуже ймовірно, що якщо б нам хтось подарував був певний борг, наприклад, в декілька мільйонів, то ми пам'ятали би цю притчу зовсім по-іншому. Легко подарувати б комусь сто гривень тоді було би боргу. Та притча насправді є дуже важлива. Тут питання йде не про гроші. Просто зручний приклад, який зрозумілий кожному був тоді слухачеві. Ця притча про невміння бачити і бути вдячним за те отримане, яке ми отримуємо від Господа. І саме часто в цьому і є наша провина. Пан передав катам. Це як наслідок цього, що може бути. В чому ж наша є подібність? Всі зрячі дивляться деколи на Всесвіт, та, на жаль, не всі бачать за ним Творця Всесвіту, який є милосердний і який прощає. Головною проблемою слуги в притчі було невміння побачити і належно оцінити отримане. І найголовніше його завдання було продовжити цей лінію цю милосердя. Проте саме він припинив це. І не раз це був його найважчий гріх. Адже ця притча нас навчає дуже важливої речі – вдячності. Свого часу, колись Джеймс Гаррісон з Австралії, йому було, було тринадцять років, і він був тоді переніс тяжку, досить хірургічну був операцію, в ході якої він повинен був померти. Він втратив досить багато крові, але не помер через вчасно зроблене переливання. В часі операції відбувалося саме переливання. І йому перелили за час операції тринадцять літрів донорської крові, що і врятувало його було життя. Як тільки но йому виповнилося вісімнадцять років, і він досяг був необхідного часу і дня, коли можна було здавати кров і віку, він негайно ж попрямував до пункту здачі крові Червоного Хреста. Там-то й з'ясувалося, що кров Джеймса доволі є унікальна, так як в його плазмі містяться особливі певні антитіла, завдяки яким можна запобігнути резус-конфлікту вагітної жінки, матері з її плодом. Без цих антитіл резус-конфлікт стає причиною анемії і, в кращому випадку, смерть дитини в утробі матері. Відповідно, в гіршому – взагалі погибель. Коли Джеймсу пояснили, що саме знайшли в його крові, він постановив собі тільки одне запитання, яке одразу поставив лікарям. Він запитав, наскільки часто йому можна здавати кров. З тих пір, майже шістдесят років, кожні три тижні Джеймс приходив в медичний пункт, неподалік, який був від його будинку, і здавав чотириста мілілітрів плазми крові.
Неважливо, скільки це було, що його штовхало. Як він потім сказав, це була саме вдячність за те, що хтось так само подарував йому свою кров, і це зберегло його життя. Якщо порахувати до нинішнього моменту, то він здав майже чотириста літрів плазми крові. Медики підрахували певну річ. Отримавши з його крові ці певні антитіла, вдалося запобігнути резус-конфлікту, і приблизно в два мільйона вагітних жінок по всьому світі, включаючи його дружину і дочку самого Гаррісона, вдалося врятувати. Два мільйони жінок і стільки ж, якщо б не більше, їхніх дітей живі й здорові завдяки одній єдиній людині, яка просто була вдячна за те, що йому колись теж подарували. Оцього притча нас і навчає. Якщо Господь прощає нам, ми маємо бути вдячні Йому, і як наслідок цієї вдячності ми маємо прощати своєму ближньому. Слава Ісусу Христу!